Друзі, чи бувало у вас таке? Коли ви бачите, як людина, відповідальна за важливі справи, поступово втрачає сили або не встигає за швидкими змінами у світі. Або, можливо, коли вдома помічаєте, що ваші батьки вже не такі, як раніше, ми природно починаємо хвилюватися, що буде далі. Цар Давид опинився саме в такій ситуації. Великий герой Ізраїлю, Давид, тепер постарів і ослаб, і вся країна гуділа, обговорюючи, хто стане наступним царем. Давид був великим царем Ізраїлю, але з віком він ставав слабшим. Цар Давид дуже постарів, і хоча його накривали ковдрами, він не міг зігрітися. 1 Царство 1, 1. Це було не лише про фізичну слабкість, це показувало, що його царство поступово втрачало силу. Незалежно від того, наскільки велика людина, настає час, коли вона слабшає з віком і мусить передати своє місце іншому. Сильний Давид, який колись переміг велетня Голіафа і вів свій народ до перемог у багатьох війнах, тепер став старим і фізично слабким. Кожен із нас, як і Давид, одного дня зіткнеться з фізичними обмеженнями і часом, коли вже не зможе рухатися вперед власними силами. Ослаблений вигляд Давида – це не просто історія про старіння однієї людини, це знак того, що одна епоха закінчується, а нова починається. У нашому сучасному суспільстві, де зміни відбуваються швидко, зміна лідерів сприймається як природний і неминучий процес. Іноді такі зміни можуть здаватися заплутаними або викликати занепокоєння. Слабкий і хворий вигляд царя Давида ясно показує межі та кінець людської сили. Незалежно від того, наскільки велика людина, вона неминуче ослабне, і її місце займе новий лідер. Це реальність змін і зміни поколінь, з якою ми всі стикаємося в усіх аспектах життя. Але нам не потрібно тривожитися чи впадати у відчай перед обличчям таких змін. Чому? Бо у нас є справжній лідер, який ніколи не слабне і ніколи не змінюється – Ісус Христос. Ісус прийшов як нащадок Давида, але, на відміну від Давида, він не піддався слабкості чи смерті. Ісус – вічний цар, який зламав силу гріха і смерті та воскрес. Коли ми приймаємо Ісуса як справжнього лідера нашого життя, ми можемо мати непохитну надію, незалежно від змін чи викликів, з якими ми стикаємося. Сьогодні давайте відкинемо старі шляхи чи наші власні слабкі думки і віддамо трон нашого життя Ісусу Христу в усіх сферах, у нашому житті, сім'ях і в усьому, що ми є, тоді ми знайдемо справжню стабільність і вічне життя в Ісусі Христі. Навіть у нашому кінці, через Ісуса, Бог відкриє для нас нове начало.